Задача номер 419. Три бригади робітників виготовили за зміну 80 деталей. Перша бригада виготовила на 12 деталей менше, чим друга. Давайте першу бригаду позначимо як Х. Так? Тоді, дивіться, якщо перша виготовила на 12 деталей менше, ніж друга, значить друга виготовила на 12 більше, ніж перша. Тобто запишуємо х плюс 12. А третя бригада виготовила 3 сьомих від кількості деталей, виготовлених першою та другою бригадою разом. Що в нас виготовили разом перша та друга? Це х плюс х плюс 12. Це буде 2х плюс 12. Всього перша, друга та третя виготовили 80 деталей. Нам потрібно взнати, скільки деталей виготовила кожна бригада. Дивіться, порахуємо суму. Х плюс х плюс 12 плюс 3 сьомих від 2х плюс 12 буде дорівнювати 80. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас 7. Помножимо кожний член многочлена на 7, а також праву частину. Дивіться, як я зроблю. 7, а ці три члена я згрупую, отримую 2х плюс 12. Плюс 7 помножене на 3 сьомих, знову 2х плюс 12, і буде дорівнювати 7 помножене на 80. 7 та 7 скорочую, це буде 14х плюс 7 помножене на 12, це 70 плюс 14, це буде 84, плюс 3 помножене на 2х, 6х, 3 помножене на 12, це буде 36, а 7 на 80, це в нас буде 560. Згрупуємо подібні доданки. 14х та 6х, це в нас буде 20х. 84 плюс 36, це в нас буде 110 плюс 10, це в нас буде плюс 120.
І все це дорівнює 560. Тоді 20х буде дорівнювати 560 мінус 120, 20х буде дорівнювати 440. А отже, х буде дорівнювати 22 деталі. Тобто перша бригада виробила 22 деталі. Друга бригада виготовила 22 плюс 12, це буде 34 деталі. Якщо загальна кількість дорівнює 80, то третя бригада виготовила 80 мінус 22 та мінус 34. Це в нас буде 24 деталі. Перевіряємо. 34 плюс 24 буде 58, 58 плюс 22 буде 80. Спростіть вираз номер 1. Х в степені n плюс 1 помножене на дужечка х в степені n плюс 6 мінус 1 мінус х в степені n плюс 2 помножене на х в степені n плюс 5 мінус х в кубі. Дорівнює. Коли ми множимо числа з однаковою основою та різними показниками степеня, показники степеня додаються. Це буде х в степені n плюс 1 плюс n плюс 6 мінус х в степені n плюс 1 помножене на 1. Це буде х в степені n плюс 1. Мінус так само х в степені показники додаємо n плюс 2 плюс n плюс 5. Далі мінус на мінус плюс. Отримуємо х в степені n плюс 2 плюс 3. Дивіться, n – це якесь число. Забуваємо, що показано n. Ви можете уявити, що це, наприклад, 2, 3 або ж 10. Так? Тобто показники степеня ми просто додаємо. Це все дорівнює х в степені 2n плюс 7 мінус х в степені n плюс 1 мінус х в степені, дивіться, 2n плюс 7 плюс х в степені n плюс 5.
Зведемо подібні множники, доданки. Дивіться, х в степені 2n плюс 7, а тут мінус х в степені 2n плюс 7. Можемо скоротити. Отримаємо мінус х в степені n плюс 1 плюс х в степені n плюс 5. Номер 2. Х в степені n плюс 2 помножене на х квадрат мінус 3 мінус х в степені n помножене на х в степені n плюс 2 мінус 3х квадраті мінус 1 дорівнює. Коли ми перемножаємо числа з одинаковою основою, степені з одинаковою основою, показники степеня додаються. Х в степені n плюс 2 помножене на х квадраті, це буде х в степені n плюс 2 плюс 2. Х в степені n плюс 2 плюс 2 мінус 3 помножене на х в степені n плюс 2. Мінус х в степені n помножене на х в степені n плюс 2, це буде х в степені 2n, n плюс n, плюс 2. Мінус на мінус плюс, плюс 3 х в степені n плюс 2. Мінус на мінус плюс, плюс х в степені n. Дорівнює. Отримаємо х в степені n плюс 4 мінус 3 в степені x n плюс 3 помножене на х в степені n плюс 2 мінус х в степені 2n плюс 2 плюс 3х в степені n плюс 2 та х в степені n. Тут у нас немає подібних доданків, а отже залишаємо вираз, хоча, дивіться, хоча ні, тут є мінус 3х в степені n плюс 2 та 3 в степені xn плюс 2. Можемо скоротити, знайшли подібні доданки. Тобто це буде х в степені n плюс 4 мінус х в степені 2n плюс 2 плюс х в степені n. Все.